Друзі, усім привіт! Радий вас чути, з вами я, Roman Svitushak. І сьогодні ми з вами трішечки походимо по автобазару у місті Рівне. Що відразу хочу сказати, погода не зовсім добра, але надіюся, вдасться пробитися трішки по інформації. Як завжди, як традиційно, бачу більше в нас коментарів щодо інформації загальної, а кого цікавить ціна, друзі, ставимо на паузу, дивимося, я думаю, щось десь для себе почерпнемо. Ви знаєте, сьогодні будемо піднімати цікаве питання завжди про автомобілі. Дуже коротко скажу, про що сьогодні будемо розмовляти. Друзі, сьогодні піднімаємо питання, що робити, якщо ви вже знайшли автомобіль, якщо ви його перевірили і ви готові його придбати. Як далі правильно діяти, тому що я дивлюся по коментарах, що і також по дзвінках до мене, що люди не зовсім розуміють, як це правильно робиться, щоб це було правильно, безпечно. Тому саме про це сьогодні поговоримо. Звичайно, якщо буде трішки часу, ще також піднімемо якусь тему. Я думаю, в процесі ми це все будемо бачити, про що будемо розмовляти. Друзі, відразу хочу сказати, що якщо ви вирішили знайти якийсь собі беушний автомобіль, у вас на ринку є два умовно варіанти. Чому два умовно? Грубо кажучи, ми знаємо, що на ринок до нас заїжджають автомобілі з Європи, і, ну, звичайно, є ще офіційні, ну, але умовно, тобто Європа і наші. І є ще другий варіант – це Америка. Я завжди в багатьох наших відео, можливо, хто мене дивиться, то знає, дуже часто розповідав, що Америка, друзі, не потрібно її відкидати, Америка має дуже велику правду, а це пробіги. А усі ми розуміємо, що життя автомобіля напряму залежить від обслуговування автомобіля і від пробігу. Якщо обслуговування буде дуже правильне, автомобіль буде мати 500 пробігу, ми розуміємо, що життя його, в принципі, закінчилось. Ну, будемо так говорити. Звичайно, є моделі, які там живучі, але зараз мова не про це. І, в принципі, якщо взяти до уваги американські автомобілі, друзі, то є ресурс Автоастат. Там можна придбати різні пакети, і ви знаєте, я вам чесно скажу, в мене був період, коли Америка активно, також люди в нас буває замовляють навіть, то можна, звичайно, зайти на Автоастат, ви можете це зробити, зареєструватися і дивитися собі, що і як автомобіль був проданий, скільки разів продавали, яка його історія, там є фотографії, дуже зручно, комфортно, друзі, користуюся, тому хто хоче користуватися, внизу посилання, переходимо з цього посилання і користуємося, реально ресурс є цікавий.
Що загалом ще хочу сказати, якщо все-таки вам подобається Європа, автомобілі привезені з Європи, то ви повинні розуміти, що автомобілі з Європи мають великі пробіги. І ці пробіги це є 200+. Часто 200+, це мається на увазі плюс, це може бути ще плюс 100. І тому, якщо ви бачите автомобілі з пробігом тих же 200, не обов'язково, що цих 200 буде. Треба обов'язково дивитися, перевіряти автомобіль. Тому також, кому потрібно, друзі, внизу під відео буде також десь на екранах, є наш номер телефону, ми надаємо послугу «Допомога у купівлі». Що означає допомога? Направду, це інше, ніж підбір. Тому іноді люди дзвонять: Роман, мене цікавить підбір. Підбір ми не робимо. Чому? Тому що підбір – це є специфічна річ, це коли людина бере у вас там, не знаю, там, якусь суму, там 400, 500, 700, 800 доларів, і вам знаходить автомобіль, пропонує, і десь воно так відбувається. Я вам скажу від себе, як на мене, дешевше замовити перевірку, перевірити, якщо автомобіль добрий, тоді його можна брати, якщо автомобіль поганий, знаходимо наступний. Ну, десь, як на мене, воно виглядає правильніше навіть в тому плані, що ви активно приймаєте в цьому участь. І хтось зараз мене закидає каменями, якщо особливо говорити про людей, які займаються автопідбором, але скажу від себе. Моя суб'єктивна думка, що якщо ви замовляєте автопідбір, то ви дуже сильно повинні довіряти цій людині, яка буде робити вам цей автопідбір. Тому що оце, що часто я бачу в коментарях, також і в мене пишуть, що знаємо, що домовляються, може на автопідборі щось там пробувати, я так розумію, домовитися, там є, в принципі, цей момент. Працює він дуже просто, є трішки часу, поясню.
Блять.
Уявіть собі, що ви продаєте автомобіль. Ну, а я займаюся автомобілем. І тут хтось в мене каже, я хочу такий-то автомобіль, а саме цей автомобіль такої моделі у вас є вдома. Ну, ми там чи сусіди, чи просто знаємося. Я приходжу до вас і питаю, машина нормальна? Нормально можна брати, там щось по ходовій. Чесно скажи, та чесно, там чуть-чуть по ходовій. Все, я там, грубо кажучи, подивився, ну, в принципі, нормально. І я вже цей автомобіль вам пропоную, так? Тобто десь так виглядає. І я вже тут стою незалежним експертом, який дивиться і так, не так. А я вже стою людиною, яка, в принципі, вже, то чому би ні, давай продамо. І, звичайно, там можна щось домовлятися, тому що ви напряму, як замовник, не спілкуєтеся з продавцем, ви тільки очікуєте, коли вам на блюдечку подадуть автомобіль.
Тут десь воно так виглядає, ну це моя суб'єктивна думка, друзі, не хто там займається, бо в мене є друзі, які займаються, ну, повним підбором. Ну, якщо людина порядна, можна замовляти. Якщо ви людину не знаєте, то краще не замовляти цієї послуги. Чому? Тому що я тільки що пояснив. А тепер давайте розберемося, як працює, власне, перевірка. Ви самі спілкуєтеся і маєте контакт продавця, а експерт дивиться. І оця сотка, скажи, що добра машина, воно тут практично вже не працює, тому що експерт, коли приїжджає дивитися, його запитають, а скажи, хто, ну в нашій ситуації, та, наприклад, в Луцьку замовили огляд, та, я знаходжуся в місті Львові, та, мій експерт дивиться. І експерт, якщо запитає продавець, а хто там, від кого ти, ну, наприклад, та, від Ігора, від Петі, від Васі, до мене троє сьогодні дзвонило. Експерт не зліпить докупи, від кого він є, він не знає. Він знає, що йому потрібно сфотографувати, зробити максимум фото і все передати мені. Далі інформація передається вам, і тому для експерта краще показати всю інформацію, як воно є максимально, щоб ви собі розуміли, що ви купляєте. Тому оці сотки, двохсотки, тут вони вже не працюють. Десь так воно відбувається. Ну, такі реалії, це треба розуміти. Друзі, ну давайте сьогодні все-таки ми наблизилися до нашої важливої основної теми, яку сьогодні ми будемо відкривати, це документи. Здавалося би, нічого складного. Є автомобіль. Іноді до мене люди кажуть: Роман, а що експерт не може перевірити, чи з автомобілем все добре. Друзі, насправді ресурс, щоб перевірити, чи з автомобілем все добре, є. Він називається, ви також можете перейти, реєстр боржників. Так і вводите реєстр боржників. Там переходите і далі вводите фамілію, ім'я, по батькові, можна ще рік народження продавця. І в реєстрі боржників вам покаже, чи автомобіль має якісь стягнення, та? Тобто чи виконавча служба наклала якийсь там арешт. Бо якщо там буде накладений, автомобіль зняти з обліку неможливо. І здавалося, все супер, можна перевіряти, і це не проблема, і супер. Все перевіряємо на місці, і не потрібно там щось видумувати. Але насправді воно все працює трошки не так. Пояснюю, що саме працює не так. Якщо подивитися в реєстрі боржників, і сьогодні все добре, то це не означає, що там з вівторка, з понеділка, тобто через тиждень ви собі записуєтеся, і через тиждень ви приїжджаєте в сервісний центр, що з нею все буде добре. Чому? Дуже все просто. Сьогодні ви перевіряєте, сьогодні все добре, а через тиждень там вже відбувався якийсь суд, і з понеділка суддя вдарив молотком, машину в арешт, там дружина розводиться з чоловіком, та чоловік продав автомобіль.
І ділите майно там от такого плану. Ви під час перевірки все було добре, а з понеділка картинка помінялася. Друзі, нам треба зрозуміти з вами одну річ. Те, що ми дивимося сьогодні, це як і стан автомобіля, так і документи, це тільки сьогодні. Що буде на наступних там декілька днів, ніхто не знає. Говоримо про стан автомобіля, може загудіти підшипник. Та він вже десь там буде на підході, він загудить. Може з термостатом щось статися, там на велике коло не відкриється, машина закипить. Може вентилятор не включитися, тобто автомобіль закипить. Та. Може бути, лампочка світила, всі лампочки світили, не перестала, перепрошую, перестала світити. Так само і з процес. Якщо ви пам'ятаєте, хто мене давніше дивиться, у мене було відео, де я з поліцією заївся. Та насправді я такі відео не знімаю, це не є мій напрямок, тому що є люди, які цим займаються, тобто я з поліцією не займаюся, у нас канал більше для інформації, які ціни, які автомобілі, купити, продати, отакого плану. Але буває таке, що поліція, забагато собі дозволяє. У мене є відео, де поліція поводилася в межах норми. Я дійсно порушив, я просто зазняв це, як це все відбувається, я оплатив штраф, це було за перевищення. Але був випадок, коли поліція реально вирішила включити режим Бога, як кажуть. Та? Це було на Закарпатті. Хто слідкує за моїми відео, знає, що я подав в суд і боровся за справедливість. До чого я це все, друзі, розказую? Там була та сама ситуація, що під час моєї боротьби поліція подала виконавчу службу на арешт майна і все решта. То що відбулося тоді? В момент, якщо би я вам, наприклад, продав свій автомобіль, <clears throat> який стоїть на мене, перепрошую, <clears throat> от, ви би його купили, по дорученню я би вам виписав. А через тиждень, коли в мене почався оцей весь процес, ну, умовно, через тиждень, і на мене наклали арешт, ви вже його би не зняли з обліку. Ви б прийшли до мене і сказали: Роман, що там? Я би сказав би, ви знаєте, в мене йдуть суди, ну, я борюся, тобто наразі автомобіль та. І стоїть питання, що це все можна було швидше зробити, але вже зайшли в ту межу. І от у мене була та сама ситуація, коли в мене в Дії світилося, що в мене є стягнення і заборона. Я заходив в реєстр боржників, шкода, бачите, не зробив фотографію екрану. І в реєстрі боржників також світилося, що в мене висить стягнення. Тобто автомобіль я зняти з обліку в принципі не можу. Оце те, що я хочу сьогодні пояснити, що перевірка автомобіля десь на місці, вона не дасть оцього результату, який ви хочете. Вона дасть результат станом на зараз.
А є ще моменти, коли є щось таке, що, наприклад, ВІН-номер, ну, зазвичай експерти це бачать, коли шпаклівка на ВІН-номері, це, тобто щось переварено, це зазвичай видно. Але є один момент цікавий. Завжди я кажу, ви повинні розуміти, що саме краще, коли кожна людина робить свою роботу. В чому все питання? Якщо людина експерт, це є майстер, умовно, та сервісу, який дивиться технічний стан автомобіля. Що дивиться експерт? Експерт дивиться в цілому кузов на ДТП. Та, відразу лакове фарбове покриття, тому що буває, що красять під прилад. Та. Дивиться мотор на супотіння, на підтікання, ну розуміємо, та. Тест-драйв, коробка, мотор в якому стані, та, підключається комп'ютер.
Вже документи, та експерт також візьме в руки, скаже, оце добре, це добре.
Це те, що дивиться майстер-експерт. Та їдьте на перереєстрацію, це можна, але це не потрібно робити. Чому це не потрібно робити? Коли ви приїжджаєте в сервісний центр МВС України, колись в народі це називали МРЕВ, та, ну тепер же повинні ми звикати, що з 15-го року була реформа, і тепер же сервісний центр МВС України. То ви там проходите ті всі процедури правильно. Чому це правильно? Тому що це документи, які виробляються в процесі перереєстрації, і там як все відбувається. Ви приїжджаєте, ну і загалом хочу сказати, що вам потрібно туди вести якихось друзів, якихось людей, там, наприклад, сказати, от нехай експерт, який дивився мені автомобіль, також їде. До речі, є також такі запитання, а чи може експерт з нами поїхати в сервісний центр МВС України на перереєстрацію? Може. Стоїть тільки питання, чи потрібно. Давайте розберемо ще це. Уявіть собі картину, ви приїжджаєте в сервісний центр МВС України з толпою, з підтримкою, приїжджає банда, п'ятеро людей, ви заходите всередину, все, вся банда. Ви приходите до оператора там, а оператор каже, значить так, продавець і покупець, будь ласка, тут два крісла, сідайте, всі решта в коридор. Ну, здавалося б, нічого, ну так має бути. Всі виходять в коридор. Ви пишете договір купівлі, вам оператор каже, от зараз ідіть до експерта-криміналіста, вон там за стіною з протилежної на вулицю вийдете, переженіть, експерт-криміналіст подивиться, оплачуєте 500 гривень за перереєстрацію, 200 за послугу експерта, 200 за номера, прошу. Ви пішли, це все зробили, пройшли повз своєї всієї компанії, яка прийшла вам допомагати поставити на облік, вертаєтесь назад. Далі вам кажуть, дивіться, ми вже перевірили, значить, експерт-криміналіст глянув, він номер, все добре, ми вже перевірили по Інтерполу, та, ну розуміємо, та, ці всі перевірки зробили, все, давайте ми даємо зараз на підпис, ви вже можете розрахуватися продавцем і покупцем, все, ви виходите в коридор і починаєте думати, для чого їхала з вами оця вся банда, оця вся підтримка, там, та, той же експерт, якщо навіть як він поїхав, для чого вони всі стоять. Невже експерт, майстер чи ваш друг, який з вами приїде, буде краще знати, що робити, аніж люди, які там працюють в сервісному центрі? Тобто тут є чітке, друзі, розуміння потрібно мати, що ви коли туди попадаєте, вам треба тільки продавця і покупця. І відразу також в цьому відео хочу сказати, що Немає потреби, не треба розуміти, що, перепрошую, що я без мене купіть автомобіль. Ну, як без вас? Документально робиться дуже просто. Сідає на крісло продавець і сідає покупець. Ви пишете договір купівлі. Він, до речі, в сервісному центрі є безкоштовний. Бо якщо не в сервісному, то він платний. Ставите підписи, договір, що автомобіль такий-то, такий-то, тобто от новий власник. Все. Тут треба розуміти таку коронку. З собою які документи потрібно мати. Все також дуже просто. Це паспорт український і ідентифікаційний код. Якщо ви маєте з собою такі документи, то зробити перереєстрацію на вас автомобіль без питань при умові, що у нього все буде з ВІН-номером добре, та він не буде переварений. По документах, я маю на увазі Інтерполе, а якщо стоїть на обліку, він не буде мати якісь стягнень, це є виконавча служба. Якщо це все добре, прекрасно, ви перереєстровуєте автомобіль і спокійно їдете додому. І якщо завтра суддя щось хочуть, якісь там рішення суду на автомобіль, то вже майна нема, зняли, а далі якісь суди, це вже не має ніякого відношення, власники нічого ділити не будуть. Тобто ви вже є захищені, і це треба, друзі, розуміти. Ви знаєте, багато сьогодні з вами поспілкувалися, друзі. Хто не, як кажуть, завжди до нас дивиться, я хочу вам подякувати. Дякую за підтримку, дякую, хто ставить палець вгору. Робимо цьому відео репост, тому що я думаю, що інформація зайвою не буває. Слава, друзі, Україні, слава ЗСУ! Ми переможемо і перемога близько. Бережемося. З вами був Roman Svitushak.